Ідеальним віком для початку ортодонтичного лікування у дівчат є дванадцять-тринадцять років. Ще нема сильних підліткових викликів, немає вступних іспитів до вузу, немає першого кохання. До цього періоду потрібно вступати з найкращою версією себе. На початок лікування пацієнтці було тринадцять років. Ми бачимо дуже сильну скупченість, яка ускладнена дистальним прикусом. Це накладало свій відбиток як на посмішку, так і на обличчя пацієнтки. Основним викликом було заставити пацієнтку посміхнутися для нашого стандартного діагностичного фотопротоколу. Застосували доволі такі агресивні накладки, але наша праця була виправданою, і ми отримали дійсно класний, шикарний результат в лікуванні. Просто неможливо усвідомити, що це одні й ті ж зуби. Усього півтора роки. Квінтесенції якісної брекет-системи, системного підходу, класно спланованого лікування і шикарної дисципліни пацієнтки ми змогли вийти на такий феноменально швидкий результат. Неможливо стає можливим. Іноді я навіть не вірю, що це зробив я і що це відбулося у такі стислі терміни.